НАБУ та САП у п'ятницю зранку завітали з обшуками до Єрмака в урядовий квартал прям. Поки сам Єрмак був поважним головою переговорної групи десь там в Європі, а тут таке. Але якщо НАБУ таке робить, то не сумнівайтеся, у них було схвалення з боку США і ЄС. Інакше вони би не полізли до недоторканого друга президента. Сам Єрмак написав, що він повністю сприяє слідчим, боти в соцмережах вже плачуться, що це тиск на Зеленського, аби він здався, а Борислав Береза написав, що вважає, що буде вручення підозри по цій темі. Цікаво. Чорна п'ятниця для Єрмака сталася, але якась не така, як то очікували. Обшуки НАБУ у глави ОП виглядають як підштовхування до перезавантаження президентської команди. Тут гра має далекосяжні наслідки, і хоча Андрій Борисович позиціонує себе як досвідчений юрист, схоже, десь він таки проколовся, якщо набушники пішли на такий ризик. Побачимо, що буде далі, що буде написано в підозрі, якщо вона буде. Історія з плівками Міндіча вже перегнала за рейтингами навіть «Холостяка». Ті самі 1000 годин національного контенту, які обіцяв Зеленський, сьогодні фактично виробляє НАБУ. І робить воно це за всіма законами телевізійного жанру. Тут тобі і детектив, і комедія, і серіал «Багаті теж плачуть». Але українська політика бачила все, ну майже все. Саме тому ставки тепер лише зростають. І, скоріш за все, ця справа вже фактично поховала шанси Зеленського на переобрання. І поки він сам цього не прийме, ми спостерігатимемо приховані політичні протистояння, які лише наростатимуть. Від каналу «Самий сік». Ну, ми всі вже дорослі люди, і ми вже мали би зрозуміти, що Зеленський патологічно впертий, тому я думаю, що він ніколи не прийме того, що його вже не переоберуть. Що другий термін вже буде хіба що не в президентському кріслі, а десь там у камері. Ні, НАБУ не прийде безпосередньо до Зеленського, по-перше, він захищений президентським імунітетом, по-друге, будь-які процесуальні дії вести треба тільки тоді, коли їх можна оформити в результат. Попри весь шторм, до кінця війни на міжнародному треку у нас іншого президента нема. Хоч поряд із зовнішньою опорою нам би не завадила якраз внутрішня політична стабільність, особливо в цей відрізок часу. Якщо Офіс президента вже не здатен бути центром стійкості, тоді має з'явитися інший парламент із перезавантаженою більшістю і уряд в новій якості. Інших сценаріїв просто не залишається. І насамкінець, в соцмережах розгортається дискусія, що ця історія може послабити нашу переговорну позицію. Щоби цього не сталося, президенту доведеться почистити своє оточення від людей, щодо яких НАБУ задокументувало можливі правопорушення.
І хоча принцип Зеленського, коли на нього тиснуть, він зазвичай йде в атаку, але зараз точно не той випадок. Надто високі ставки. Схоже, скоро ми можемо мати нового керівника переговорної групи, написав політолог Віктор Шлінчак. Костянтин Корсун додав кілька слів про ці обшуки, деякі цікаві пояснення. Каже, багато хто не розуміє, навіщо ці обшуки, якщо фігуранти вже все сховали. По-перше, все сховати досить важко. Якісь матеріальні речі можна кудись вивезти, але якщо до цього за людиною стежили, то будуть знати, куди вивезли, і туди теж прийдуть. По-друге, досить часто обшуки мають такий собі формально-ритуальний характер для галочки, просто їх проведення вимагається процесуальним законодавством, щоби виконати всі можливі дії для збору доказів. Тобто без цього справу не розслідують. А ще інколи під час цього очікуваного обшуку знаходять якісь предмети, які допомагають розслідуванню, причому сам підозрюваний міг не розуміти значення цього і не ховав їх. Особливо це стосується всілякої техніки. Звичайно, підозрювані переважно намагаються почистити або знищити техніку, але це насправді зробити не так просто, і тому дані часто вдається відновити. Ну і на сам кінець додамо ще, що директор НАБУ Кривонос сказав, що Міндіча оголосять у міжнародний розшук. Каже, інформація про його місце перебування є таємницею слідства. Одне слово, якась суцільна атака проти друзів президента. Та й таке. Текст за матеріалами ЗМІ та дописом Віктора Шлінчака і Костянтина Корсуна.